Вовк, вози меня, вози! Черепаха!
Вози меня!
Черепаха! Черепаха!
Вовк!
Вози мене, вози. Давайте цей.
Там всі поздихали, Вов.
Смаколик. А від чого вони здохли? А от від кого вони здохли.
Від цієї ляльки якоїсь.
Ну прощавайте.
Чому ти від мене тікаєш?
Дон. Ой, привіт, щовель.
Ну що це таке?
Нащо ти мені кладеш щовель в корзину? Кому воно здалось? Ой.
Ну, спасибо.
Ну, пожалуйста. Що для щевліни?
Успокойся. Нет, Вовк! Дивись, яке нагле.
Да, є.
Ой, ти живий, Щевеліна.
Та Гогой не живий.
Вовк мене хотів цю.
Савчук, що таке включаєш?
Що? Це ти, іди отсюда.
Нічого, нічого.
Crocodildo penisini, peperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo dildodini.
Easy?
Всі троє попалися і кажете, є.
Йо-моє! Ну.
Боже. Буває.
Я упала.
Буває.
Марк, що ти твориш?
Я нічого, нічого такого.
А, не дивлюсь.
Що ви творите?
Ні!
Нет, та хто її сюди поставив?
Що ви робите, щевеліна?
Та ви зараз все зламаєте.
Як?
Я случайно.
Як ви вбили? Як ви його вбили?
Вийшло.
Як ви його вбили?
То все Каріна.
Я не можу запригнути. Ай.
Боже.
О, Вовк вже за бутилку.
Так, за пивом.
Вовк во всіх землю повалився.
Хай, короче, хай лежить, вовк занесе.
Ой, що происходит?
Вовк, занось кубик.
Все. То все пінг, Каріна.
Що ви на вовка все скидаєте?
Це що?
То все вовк.
О, клоун!
То все Вовк Linux
Клоун,
То все вовк,
установив.
клоун.
Linux. Ой.
А откуда у тебе пістоль?
Купив.
Купив.
А речаш дрон в тебе є?
Вверх вниз.
Нема.
Ой.
Щас я на нього наригаю.
Да.
Немає.
Щось він
Давайте розбиратися.
Що происходит?
Почини інтернет.
Ой, во.
Ти тупий.
Crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo dildodini.
Лупи його. Скотину цю. На.
Ай.
<laughs>
Ай. Мені лицо розбило.
На. <laughs> Правильно. Ай!
Ай.
Та ти тупий! Там.
Чавель.
Попади ж в мене. <laughs> Тупий.
Чавель.
А що ви робите?
Я вовка б'ю.
Та що? Я ж нічого не зробив поганого.
Ти що, попугай?
<laughs> Попугай.
Ой.
Вовк, що ти робиш?
Забивай?
Вовк?
Пока, Вов.
Я йду його скрумлю йому.
Буває, Каріна.
Нет!
Dildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo dildodini.
Що тут?
Тримай, Марчику! Марчику, друже, тримай!
Ти свиня тупа.
Ой, а я туди. Ой.
Що у вас тут происходит? Що у вас?
Вовк бал.
Ой. Ай!
Вумен.
Боже, тупые мене убейтесь.
Буває.
Тупие мены, тупие мены, тупие мены.
Дауни. Рот.
Вовк, отстань от мене, бо.
Crocodildo penisini, pepperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo dildodini.
Ні, тут скажений вовк.
Я нічого не зробила. Я чого?
Вон, мантия, мантия.
Ой, мантія! Ой! Щось вона не станеться.
Я понял.
Що? Боже, Вов.
Вовк, ты шо? Комикс?
Ура!
Здесь столько порно.
Каріна кобила. Каріна, Каріна, йди сюди.
Ти кобила.
Отак ні з того, ні з сього. Бам, Каріна кубила і все.
А, не попав. Ну, блін, дурне якесь агресивне, каже, що ми ще агресивні.
Буває.
Знаєш що, Вовк?
Да.
Вовк, ти дурак? Да, дурак, ну раз дурак.
<laughs>
Ні, не дурак.
Давай гітарі по голові, як всякі.
Каріна кібіла.
І ти занеси гітару.
Збіла.
На другу точку занеси.
Добре.
Каріна кібіла.
Гітаріст.
Шукайте ключ.
Ла-ла-ла.
Дві мазіли. Давай, косоглаза, попади. Молодець.
Ти согласен.
Ой.
Да.
Вовк, давай на раз, два, три його.
Добре.
<laughs> Боже.
Буває. Ой.
Їбались оба.
Боже.
Їбались оба.
Та блін.
Да.
Вовк, ну ти мазіла.
Да.
А от зараз попаду тобі.
Угу.
<laughs> Почти.
Молодец. Молодец. Молодец.
А ти в кого цілишся?
<laughs> Мішок денег.
В тебе.
<laughs> Каріна, тече.
Бараніха. Вовк, ти був правий, вона кобила.
Я ж кажу.
Ти кобила.
Вовка багато любовниць.
Я знаю.
Вовку там дівочки пишуть вообще кожен день.
Я бачила, як вони за школою там.
Буває.
Це правда, кстати.
Ой, я чую жабу.
Ух ти, блін.
Ой, я бачу лазер через стіну.
Пишуть кожен день. Блін, блін. А.
Ой, привіт!
Ага.
Ну.
Буває, ну.
<laughs> Чого ти не присів?
Дякую за сотрудничество.
<laughs> Так, що ти там ще?
Тут додому.
Ой.
У мене тут щось є всередині. Хай. Хай злий клоун. Ой, тут пістоль.
Ой.
Там же ж пістоль був. І чим його бити?
Да?
А от зверху часики. Підійди сюди. Підійди сюди, злосний клоун.
Я вам не мешаю, надеюсь.
Ні. Ой, тут ще дві пари часиків. Помагай, Каріна.
Давай вверх-вниз.
Та візьми часики або ще щось. Так швидше буде.
Що тут? Тут нічого такого нема.
Тут ще одні часики.
А, ні. А, дебіл. Ай, ай, ай.
Буває, Каріна.
Лупи його. Де ми?
Бідний мертвий розбабахала. Потужно. І чим ще його бити?
Ой, поламала. Зараз я тобі згадаю. О, деньгами.
Ой, тут гусь.
Дякую. О, о!
Пішов.
Забудьте про мене. Ю.
Почекайте, можна клоуном гуся вбити. Ой.
Яка коробка цікава.
Ой.
Ой. Одна. О, привіт.
Чи він просто пішов?
А де гусь?
Гусь пішов далі.
Чуєш, давай завеземо швиденько першу квоту, возродим Марка і поки.
Ой, дайте. Ні, цим я клоуна буду бити, воно дешеве.
На.
Клоуна мало хп осталося вже. Вже скільки раз його били.
Я зараз щось теж знайду.
Де цей сапожник?
Клоун?
А, от він.
Де клоун? Клоун? Давай бити його.
Давай, давай. А, ну, ми довго били.
<laughs> Ясно. А де гусь?
Дякую за перегляд. Підпишись, щоб не прогавити новий контент.